Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі. Мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю. Я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні відео готова робота. Це кофта, яку я в'язала своєму чоловікові. В'язала я її з пряжі Ланусо. 70% вовна, 30% акрил, колор 2005, в 100 грамах 390 метрів. В'язала в дві нитки, так як нитка досить тонка. У мене було 6 мотків, довелося докупити ще один сьомий. Тобто на таку кофту для чоловіка досить худого, як мій, все одно треба брати 7 мотків по 100 грамів, тобто 700 грамів треба брати. І залишилося у мене менше, ніж 50 грамів. Ось такі моточки у мене залишилися. Але вони мені ще згодяться, бо я буду в'язати під блискавку, буду в'язати ще планочки, щоб її з виворітної сторони закрити. Планочок ще немає. Починала я в'язати кофту знизу. На спиці номер 3,5 я набрала 184 петлі. Кофта без бічних швів. Я з боків зробила імітацію шва з двох виворітних петель, які переходять з резинки. Ось так ідуть до пахви. З іншого боку, так само ці дві петлі. Попереду, для того, щоб поставити змійку, я робила айкорд. В'язала айкорд з трьох петель. Можна було б в'язати з двох петель, можна було б взагалі без айкорда обійти, зв'язати планочки, які би прикривали змійку, але я вирішила зробити ось таким способом. Так, пров'язавши резинку 7 см, я додала 16 петель і перейшла на спиці номер 4,5. До пройми Так, до пройми я пров'язала 42,5 см. Висота пройми вже в зібраному вигляді 24,5 см. Поки не були вшиті рукава, висота пройми була 27 см, я міряла. Ширина всього виробу 50 см. Довжина плеча 12,5 см. Так, по розмірах сказала. Рукав. Довжина рукава з внутрішнього боку 46 см, а з зовнішнього боку від найвищої точки плеча до кінця манжета 63 см. Пройма. Пройма не глибока, чоловік досить худий, пройма не глибока, 3, 2, 1. Я закрила 3 петлі, 2 і 1. І потім в'язала рівно вгору. Так, на горловину я залишила 36 петель. Так, на плечі 26 петель у мене пішло. Так, 26 петель. І закривала я, розвертаючись 3 рази, поділила все на 4 частини і 3 рази довелося розвернутися. 7 петель, 7, 7 і в кінці 5. Горловина переда. Закривала 5 петель, 3, 1 раз 3, 1 раз 2 і 8 разів по одній петлі. На спині я закривала зараз центральні 16 петель, центральні 16 петель, потім один раз 4 петлі і 2 рази по 3 петлі. На рукава набирала 54 петлі на спиці номер 3,5, пров'язала 6 см резинкою 2 на 2, додала 6 петель і перейшла на спиці номер 4,5. В кожному 11 ряду я 6 разів зробила додавання по 2 петлі і в кінці декілька сантиметрів пров'язала рівно. Окат рукава закривала один раз 3 петлі, два рази по 2 петлі, 16 разів по одній петлі, 10 разів по дві петлі і 6 раз по 3. І в кінці у мене залишилось на голівку оката 10 петель. Я закрила рівно 10 петель. І ось так вшивала рукав. Вшивала рукав гачком. І тут зшивала рукав гачком. Ой, так, тут зшивала гачком. До полотна гачком вшивала. Для горловини по всьому вирізу я набрала на спиці номер 3 173 петлі. В'язала горловину в одну нитку. Горловина у мене подвійна. В'язала резинкою 3 на 3, бо в одну нитку на тонких спицях 2 на 2 виглядала так досить мілко. Перший ряд я пров'язала виворітними петлями, перший ряд виворітний. І потім перейшла на резинку 3 на 3. Пров'язавши вгору 2 см, я по спині в кожній виворітній доріжці прибрала по одній петлі. І у мене вийшло 3 на 2. Так в'язала ще 2 см, і після цього попереду горловини в кожній виворітній доріжці теж прибрала по одній петлі. Дов'язала 8 см від початку, зробила один виворітний ряд для підгину і пішла в'язати в зворотньому напрямку. В зворотньому напрямку я вже петлі додавала. Пров'язавши декілька сантиметрів, додала на той самій висоті попереду в кожній виворітній доріжці по одній петлі. Потім ще через 2 см я додала по спині в кожній виворітній доріжці по одній петлі, щоб мені на кінець полотна вийти на ті ж самі петлі. Можна було б цього не робити, бо довелося припосаджувати цей комірець, коли я його підшивала, довелося припосаджувати. В комірець я вставила отут вгорі блискавку, а саму блискавку я підшивала швом назад голка. Я подробно розповіла, як я це робила в попередньому відео. І мені залишилося зв'язати планки. Зв'язати планки, щоб прикітлювати їх до полотна і закрити ось цю блискавку. Нитки в мене залишилися. Буду в'язати оці планочки в одну нитку спицями, можливо, 3, можливо, 2, ліцевою гладдю, і буду прикітльовувати. Там, де підходить до блискавки полотно, буде йти кітльовка, а з іншого боку, там, де набірний край, просто охайненько підішью, щоб закрити цю блискавку. Ну, здається, все, що я хотіла розповісти про цю кофту. Хотіла ще таке враження від пряжі. Пряжу я таку більше брати не буду. Не дуже мені подобається, як вона себе поводить вже в готовому виробі. Перш ніж робити фото, я її відпарила, але відпарила праскою дуже-дуже легко, дуже злегка через бавовняну тканину, і все одно полотно не дуже розрівнялося. Вона начебто рівненька, але там, де складено щось лежало у мене, загиби якісь, вони чогось не вирівнюються. Сильно притискати праску я побоююсь, так як на цьому в інструкції праска закреслена і написано, що не можна прасувати вироби То я прасувала дуже охайно і ну, не вирівнюється полотно. Я ще її поперу в пральній машинці на делікатному режимі. Подивлюсь, як носиться цей виріб, як він буде носитися, чи буде закашлачуватись, чи буде витягуватися. Ну, подивлюсь. Але вже зараз можу сказати, що не дуже мені сподобались ці нитки.
Ось така моя готова робота. Нарешті я її закінчила. Бажаю всім нашої перемоги, миру, щастя, добробуту та міцного здоров'я. Хай щастить!